Одна розумна людина сказала, людське життя можна вписати в дві категорії – страждання і насолода. Отож, сьогодні ми йдемо, щоб постраждати, а в кінці подорожі насолодитися мальовничими краєвидами Чорногірського масиву. Де ми зараз?
Закат раскинулся крестом поверх долин, вершины грез. Ты травы завязал узлом и вплел в них прядь моих волос. Ты слал в чужие сны то сумасшедшие видения страны, где дни светлы от света звезд. Господином горных дорог назову тебя, кто сказал, что холоден снег. Перевал пройду и порог, перепутье, перекрестие каменных рек. Я ухожу во след не знавшим, что значит слово страх. О, не с тобой ли все пропавшие, погибшие в горах, что обрели покой там, где пляшут ветры под твоей рукой на грани ясного утра? Господином горных дорог назову тебя, облака кружат стаи перед грозой. Наша кровь уходит в песок, позабудь ее, и она прорастет тугою лозой. Я хотела остаться с тобой, я уже успела посмелее Пахнет снегом прозрачная боль, то ли даль, то ли высь, то ли смерть.
Озеро Бребенескул, найвище високогірне озеро України, і гора Гутин Томнатик. Значить, ми досягли ключової точки нашого сьогоднішнього маршруту. Ось гора Шпиці, на якій за легендою похований Олекса Довбуш. Краєвиди дуже мальовничі, красиво. Зараз 12:30 година, і ми рухаємось далі.
Пусть укроет цепи следов моих иней, чтоб никто найти их не мог.
Перші враження.
Класно, але довго йти.
Скільки ми вже йдемо часу?
Ми вийшли о 7, а зараз 17:29. 5:30.
10,5 годин. Тепер покажи, куди нам.
Ось туди.
Ми сьогодні проробили дуже велику роботу, це десь 25 кілометрів. Ні, до Говерла 25 лише кілометрів. Ще десь 35 кілометрів пройшли, Чорногору пройшли. Якщо б ще було видно, що ви могли піти без рюкзаків і вийти на Петрос.
Ми вийшли на нашу завершальну гору Петрос. Десь повністю вийшли близько 8 години. На годину швидше, ніж літом. Зараз будемо спускатися і йти на Лазещину. А потім звідти добиратися додому. Що хочу сказати? Що хочу сказати? Не вірте прогнозам погоди, тому що ми дивилися, прогноз на 3 дні мав бути дощ, а було сонце, дуже-дуже класно, вчора смолило, ми позгорали. Якщо хочете файний загар, не ходіть в солярій, ходіть на Чорногору. І краєвиди за 3 дня дуже-дуже-дуже хороші.
Бля, чи задрав? Ти чути?
Вдруге спускаюся з Петроса на Лазещину. І вдруге просто неймовірна жара. Спека, сонце смолить, так 20 кілометрів.
Порівняно з минулорічною Трансчорногорою, яка проходила в липні, пройшли цей раз на 3 години довше. Проте об'єктів було взято більше і метеорологічні умови були складніші. Ну, похід вважається здійсненим, якщо ми вже тут всі більш-менш цілі і неушкоджені, якщо там за винятком мозолів, натертих пальців і дещо без коментарів. Думаю, похід удався. Дякую, дякую.